Вітаю, риболовне братство! Сьогодні у мене буде перша моя риболовля на херабуну. Я замовив ось таку пачку. Це двохкомпонентне тісто, тобто там в тій пачечці зараз побачите два різних пакетика. Їх потрібно замішати, зараз я це все зроблю. Херабуна — це такий стиль, який виник в Японії ще, по-моєму, там я читав в сімнадцятому столітті. Він був створений для того, щоб ловити японського цього кольорового коропа. По-японськи це хера. І буна, ну буна, я не знаю чому буна, ну от хера, буна пішло від того, щоб ловити коропа. Але з часом цю, цей стиль адаптували під нашого європейського карася, коропа, сазана і так далі. Херабуна — це не про те, щоб ловити великий big fish, наприклад, великого коропа. Це більше, скажімо так, от в Японії це було як медитативне мистецтво. Ти приходиш і кайфуєш від того, що ти просто ловиш дуже часто рибку. Це не більше, більше про медитацію, ніж про саму риболовлю. Так, зараз я набираю воду. Тут мої, моя спина згадала все, що їй боліло, і все мене заболіло, коли я нагнувся по воду. Але добре, що не впав. Я взяв собі таку баночку з дому, тут якраз двісті мілілітрів. Я почитав, що в цьому рецепті написано двісті мілілітрів потрібно залити води. Перший пакетик у нас це там всякі рачки, жучки, все таке перемішане, тобто такий типу як, е, як живий компонент перетертий, щось похоже на кри-, на муку криля. Але це не мука криля, па-, запах зовсім інший має. Зараз я це все заливаю водою, і тут таке відчуття було, що трошки було тісто в мене перезволожене. Напевне, треба не сто вісім, не двісті мілілітрів води, а напевне попробувати спочатку залити десь сто вісімдесят, а потім вже доливати. Ну тут задача в тому, що спочатку я вимішую перший пакетик до такого стану густого до тіста, а потім до нього додаю другий пакетик червоний. Ну, другий пакетик червоний, там, е, суміш похожа трохи вже на готове тісто, яке розсипається, його треба все перемішати. Зараз побачите, як воно виглядає. У мене сьогодні просто виявилось десь півтори години вільного часу. Я думаю, що я буду сидіти. Я на промі замовив саму оснастку. Вона там є корейська, китайська, японська, я в тому ще не розбираюся. Я там подивився українських блогерів, вони кажуть, що от беріть на початок корейську, вам вона буде нормальна для того, щоб повчитися. Я взяв корейську оснастку, там був вже поплавок, вона була зовсім недорога, там щось сто гривень оснастка коштувала. Ось така жилка прям дебела була, там зараз ви її побачите. Десь, напевне, нуль третя, може нуль тридцять п'ята навіть жилка була основна. От, і зараз ми оцю всю масу перемішуємо, щоб було однородне таке тісто. Е, я спочатку вимішував, потім я зрозумів десь посередині риболовлі, що таки треба його було домісити. І там, побачите, я трошки його домісив, і в мене оснастка падала глибше, на, більше на глибину, і пішла більша верховодка, <laughs> скажімо так, вже більш пішов, укрупнився, як то кажуть.
От. Але тісто прикольне, воно, його сенс в тому, що коли ви його чіпляєте на гачок, воно, виходить, що йде так, з нього виходить такий атрактант, чи що воно пилить, не пилить, я не знаю як, воно стає таким пухким і приваблює рибу. І тут дуже важливий момент, що якщо ви поцепите таку, зробите його твердим, от таким, як ми привикли, тісто, як мастирка, то риба менше буде засікатися. А коли воно м'яке, то воно легше рибі входить в рот. Але тут є й друга сторона медалі, яку я помітив, що потрібно привикнути до того, як риба клює. Якщо ми закидаємо це тісто і ми сидимо, чекаємо, як і на черв'яка чи на опариша, що поки риба візьме його в рот, цей гачок, і вона почне його тягнути, і тоді ми вже її підсікаємо, то ми тут більшість покльовок будемо пропускати. Ми не зможемо рибу засікати. І я тільки почав, от в мене тут в основному в цьому відео я ловив верховодку, але я зрозумів, що тільки йде перша покльовка, я одразу тягну. Тільки я бачу, що поплавок при закиді в мене не опускається одразу вниз, я розумію, що вже гачки в роті риби і треба швидко витягувати. І оцей момент дуже потрібно акуратно не пропустити. То я колись був в Туреччині з дружиною в двадцятому році, і там була можливість половити форель. Нам давали тісто якесь таке, воно теж було, єлі трималось там на гачку, ледве трималось. І я поки от зрозумів кілька закидів, що не треба чекати, тільки форель чуть-чуть бере, дьоргає, одразу витягуєш. Не чекаєш там такої сильної нормальної покльовки. І та ж сама ситуація з оцим тістом, ну те, що я помітив. Ось бачите, тут я натягую, тут є дві петельки, я одну затягую за вузлик. В мене ця вудочка чотири з половиною метри херабуна. Вона в мене була давно, ще як почалася в нас повномасштабка, то я купив цю вудочку, думаю, ну ми поїхали в більш безпечне місце в Україні і треба, думаю, якось відволіктися. Я пішов в найближчий магазин, кажу, дайте якусь вудочку, мені якісь пару гачків в перший день. І я пішов в магазин і мені дали оцю вудочку. Я ще прийшов додому, думаю, що це за якась нитка прив'язана в кінці. Думаю, якийсь, може її відрізати, коннектор приклеїти. Але якось я прив'язував просто так, не... потім виявляється, що в мене є херабуна вудочка. Вже пізніше, через кілька років, я знав, що це вудочка херабуна. Думаю, нічого собі. Будемо купляти, значить, оснастку. Потім я побачив, що це популярне в Україні. Сам поплавок в мене два з половиною грами. І довжина, чесно кажучи, не знаю, ну там сантиметрів тридцять п'ять десь приблизно довжина цього поплавка, досить довгий, я зараз вам покажу його. Ось так він виглядає, дуже тонкий, от що кидається в очі, що дуже делікатний, ну сильно делікатний. Я не знаю, в мене таких поплавків делікатних ще не було. Я пробував знімати його на камеру, але оскільки я виїхав вечором, то і ну, погана погода, не, не погода, погане освітлення було, і я не міг на камеру його сфокусувати нормально навіть. Цієї тоненької антенки її навіть не було видно.
От, тому тут потрібно, якщо знімати відео самої покльовки, то потрібно підготуватися. Я сьогодні не взяв з собою штатив і не, ну, важко було виставити саму камеру. Тому що вона, в принципі, на погане світло реагує нормально, та, якою я хочу знімати поплавок. Але оскільки штатива не було, там, бачите, яке тісто, воно тягнеться. От, я дивився відео, що це типа так нормально. І ось ця камера, що стоїть в мене там на передньому, на задньому плані, ось вона, в принципі, нормально поплавок знімає, але я ж кажу, я забув взяти з собою штатив. От, штативну головку, вірніше. І тому її було незручно встановлювати. А так, якщо брати, така є приближайка хендікам, якою всі блогери знімають, вона в темноті взагалі не фокусується на поплавку, і там краще вже його не знімати, бо там чисто розплив, часто таке, така пляма виходить з поплавка. А ось ця така більш професійна камера, вона гарно фокусується. Ну, з нею треба бути акуратним, бо риболовля може вийти <laughs> дуже дорогою, якщо я там пошатнуся, вона з вимостки мені впаде в воду, ну це капець буде, звісно. От. І так, перший закид. Я вам скажу, що десь я закидав, ну, довго я закидав. Закидав, закидав, поки прикормив саму рибу. Тобто я в одну точку кидав, кидав, і тоді там зібрало вже багато, ну, в даний момент це верховодка. Мені не, пов... не везе поки що з великою рибою. Я сюди ще хочу прийти, я ж показував вам відео, що я тісто місив на основі мук... крильової муки. От я хочу на основі цієї крильової муки е, зробити там на вбивцю карася, прийти сюди, але вбивцю карася я, напевне, візьму. У мене є пікер, і в мене є вбивця карася на двадцять грам. І в мене є ще один фідер на три і три метри Armadale, я його виграв в флагмані в групі там, Фідермен два нуль. Я давно там з хлопцями спілкуюся в чаті цьому. І там Євгеній Чертєнков розігрував цей фідер, і я його виграв. Але ще так до сих пір, у мене вже півроку, я ще не був з ним на риболовлі. Тому так, тут я хочу зняти, <laughs> якісь голуби вуркували, вуркували, билися, а потім, а потім любилися. І я їх вирішив трошки вам підзняти. Отак як в людей. Спочатку б'ються, потім цілуються. Все як в фільмі Містер і, Містер і місіс Шмідт. Чи Сміт, як воно правильно. І в мене пішла, от зараз вже я прикормив точку, тим, що я часто перезакидав, кидав максимально в одне місце, тут трошки є течія, але кидав в одне місце, така протяжечка вийшла в мене.
І пішла одна за другою вже в мене рибка. Одна за другою, прямо закидав, витягував, закидав, витягував, закидав, витягував, тому що я вже зрозумів, як працює сама, сам поплавок, я вже зрозумів, в який момент він піднімається чи трошки опускається, і я знав, що там вже гачок в риби в роті, і треба підсікати. І це допомогло. Тут я тісто трошки от підмісив, і в мене вийшла трошечки більша <laughs> верховодка. Тобто тісто, коли воно більш гарно вимішане, воно падає, і в нього є можливість долетіти до самого дна. Ну, от така в мене вийшла перша риболовля на херабуну. Звісно, тісто в мене залишилось, і я зніму другу серію, так що підпишіться, щоб не пропустити. До зустрічі на воді. Дякую за перегляд.